Кришнаїтський священник, серед одновірців якого не зустрінеш товстунів, пояснює паралельному світові, що зайва вага мучить людей через те, що вона є наслідком гріха, а саме вживання м'яса. За вбивство живої істоти людина платить не лише надмірними жировими відкладеннями, а й хворобами і нещасною долею. Дарма, що м'ясо ви купуєте в супермаркеті. Потурання злочину теж злочин. І той, хто з'їв, винен не менше, ніж той, хто вбив.
Пища, которая происходит в результате убийства животного, которое несет на себе печать убийства, несет на себе также шлейф, тянет за собой шлейф кармы, то есть определенных греховных реакций, которые возникают, когда совершается какое-то греховное действие. И потом человек, который потребляет это мясо, естественно, он потребляет также эти кармические реакции, которые потом выражаются в его жизни в каких-то несчастьях, в каких-то болезнях.
Сьогодні кількість людей, які володіють багатством з 10 чи 9 нулями, майже впритул наблизилася до тисячі. У списку лідерів світового капіталу семеро українців. Найбагатший з них – Рінат Ахметов, який володіє 15,5 мільярдами доларів. Але мільйонерів в Україні набагато більше. Ці люди виросли з нами в одних дворах. Ми разом вчилися в школах і університетах. І сьогодні ходимо одними вулицями. Але чому саме вони змогли заробити мільйони? За що їх люблять гроші? Про це паралельний світ запитує в астролога Олександра Валентиновича.
Именно в гороскопе каждого человека прописано, какой уровень ему положен по финансам. То есть есть карманные деньги, это деньги по Венере, а есть деньги, которые даются по общему благосостоянию. Это относится к планете Юпитер.
Юпітер і Венера – планети, які відповідають за матеріальний добробут. Їхнє розташування на карті індивідуального гороскопу – ось що робить бідного бідним, а багатого багатим. Ці дві планети займають однаково сильні позиції на астрологічних картах трьох лідерів рейтингу українських багатіїв – Ріната Ахметова, Віктора Пінчука та Ігоря Коломойського. Також астролог каже, що великі гроші – це винагорода за вчинки, в якому б житті вони не були здійснені, в цьому чи попередньому.
Деньги к человеку приходят по карме. Если у человека хорошая карма в прошлом, то и к нему липнут деньги. Но карма бывает прошлое, бывает настоящее. То есть настоящая карма определяется поступками человека.
Астролог Олександр Валентинович описав паралельному світові ще один рецепт, як розжитися грошей.
В четверг утром подарить шафран, куркуму, сахар, коня. Ну, если нет коня, то можно лошадь. Браману, священнику или духовному лицу. Совершить пост, поститься очень даже неплохо. И прочитать мантру. Ну, что такое мантра, многие знают.
Мантра звучит следующим образом. Ом грам грим грум са гураве намах. Эту мантру нужно повторить всего-навсего 19 тысяч раз в течение 45 дней. 4 круга ежедневно.